Приємно нести живого Христа і старатися, так як в тому образі, де Петро бідний потопає, самому не втопитися, але врятувати когось. Господь прийде і прийшов знайти і спасти, що загинуло, для того грішника відкинутого, для той непотребі, якому не раз, Боже, яке воно противне, алкоголік вже напився, там, дивіться, яка вона там тут, а тут. От для тих прийшов Господь, знайти і спасти те, що загинуло. І на тобі віддяка, на тобі цвяхи, на тобі молоток, іди, ти, ти, то, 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 яким ти, якою ти силою то все робиш, ти, ти, ну, ну. Бачите, заздрість, людський гріх, людська ненависть, що робить. У нас хай так не буде. Три різдвяні свята та час війни терпимо, терплять наші діти чи батьки, брати і сестри на фронті. Хай Господь, той, який прийшов, хай буде добрий до них. Щоб ми кожен відчули ту руку Божу, любов і доброту.
У нас розпочинається Ковпинська коляда. Зібрались колядники із шість церковних громад. Ми разом вносимо у церкву свій духовний вклад. Ми згуртована християнська парафіяльна родина. Нам сьогодні зустрічати колядників особлива днина. Ми радо вас усіх нині тут у храмі нашому зустрічаємо, бо разом усі ми народженого Христа прославляємо.
Отож ми скажемо такі слова. Сьогодні в нас на Україні різдвяно-новорічні свята.
І в чужеє царство з дитям утікала. Вона утікала, буйний вітер віяв, а отам господар пшениченьку сіяв. Тоді, як я свою пшениченьку сіяв. Це вже було давно, довго доганяти. Розсердився Ірод, давай завертати. Розсердився Ірод, давай завертати.
Пташечка літала, та звістку принесла, що країна не пропала, Україна воскресла, що країна не пропала, Україна воскресла.
Із села Гаї, тому гарному дитячому колективу. І ми так сьогодні задумали, що наші гімості будуть вручати ці подяку. Прошу, гімости, вставайте коло них. Гарні то аплодисменти зробіть нашим дітям, так?
Нас сьогодні запросили сюди на таке ваше велике свято Ковпинське, Різдвяна коляда. Того, що різдвяні свята – це найбільші, найбагатші своїми колядками, щедрівками, вертепами, засіваннями, вінчуваннями свята. І ми вдячні, що ви нас запросили і постараємося заспівати наші коляди. Ну, не наші, всі співають, але хочемо заспівати, щоб вам сподобалося.
Щоби Україна вільною була, а ми колядуємо, славімо Христа. За столом уся родина, лиш бракує тата й сина, на стіні портрет лишився.
Слухайте тихо й пам'ятайте, що в Україні в нас війна, в молитві Бога прославляйте, просіть і миру і добра. Святкуйте тихо й пам'ятайте, що тисячі лежать в землі, для них немає більше свята, для них молитви лиш одні. Серденька їхні звеселяйте, щоб зупинити страх і біль. Святкуйте
Тихо пам'ятайте про тих, хто захищає всіх, про біль душевний не зважайте, а Бога миру лиш просіть. Чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломі, сам Ісус явився, а Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А в друге віконце світить ясен місяць, радуйся, радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну Христос ся рождає.
Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Один миро, другий кадило, а третій злато. Тримали вони в небі корони, а всі три зато. Тримали вони в небі корони, а всі три зато. Як почув той лютий Ірод своїм повіті, сказав рубати маленьких діток по цілім світі. Сказав рубати маленьких діток по цілім світі. А Марія із Йосипом, як то почули, через Єрусалим аж до Єгипту Христом тікали через русали аж до Єгипту, з Христом тікали.
Додатків, на дворі багатства, а в хаті порядків. Бажаємо вам щастя, щоб ви довго жили і всіх своїх діток поблагословили. Слава Богу, Христос ся рождає!
А ми Христа Збавителя, та й вихваляймо, а ми Христа Збавителя, та й вихваляймо.
Нас у Ковпині!
Різдвяна Ковпинська коляда!